Доброго дня! Перед вами чотирирічне дерево сливи європейської під назвою Карпатін або Карпатія. Дві назви я знаю, хто як каже. Ось бачите врожай. Можна знайти вже і зрілі плоди, і туди далі. В крону ще не зрілі. Густий має пруїновий наліт, під яким ховається ось таке темно-темно-фіолетове забарвлення при повному дозріванні. Врожайність досить гарна, не закладає на однорічній деревині плоди, потрібні дво-трьохрічна деревина. Ось такі плоди не дрібні, плоди великого розміру. Ось такий ви бачите їхній стан на тридцять перше липня. Плодів досталь. Ну що, давайте попробуємо, спробуємо скуштувати ось цей вже стиглий, на мій погляд, плід. Ну що, м'якуш мармеладний, класний сливовий смак. Не найсолодший, але цукру, як на мене, вдосталь. Кислоти не відчуваю, хіба що біля шкірочки зовсім трішки. На даний період доволі непогана та смачна слива. Гарного товарного розміру. Ось такий сорт. Саджанці є в наявності. Живці також можете придбати, кому потрібно. Кісточка, бачите, не зовсім вільна, не хоче відділятися. Тому, кому кого зацікавило, можете звертатись. Сорт сливи Карпатін. Дякую за увагу.